Одного разу між двома зануреннями в DRG моя гномяча срака відійшла зробити бутерброди та чай. Коли я ніс їх до мікрохвильовки, мені здалося, блін, а може буде швидше, якщо їх просто докину як меркітний камінець? В результаті бутерброди і весь чай полетіли в сторону мікрохвильовки. Тут я і зрозумів, що у мене проблеми. Deep Rock уже майже 6 рочків, її заснували ось ці веселі гноми з Данії. В грі ви будете відбиватись від атак орди, добувати корисні копалини, <laughs> жаль, що не янтар, використовувати найновіші розробки машинерії, які ви зробили самі у себе в гаражі. Вона, по суті, схожа чимось на симулятор українця в 24-му році. І якщо ви мені не вірите, то чому одна з покращувалок зброї дає можливість атомкою стріляти? Спершу вам потрібно обрати одного з чотирьох персонажів. Ваш вибір визначить, хто ви є насправді. Кулеметник. Ви любите великі пушки, завжди тягнете 5-літровий патрон Чернігівського на пікнік. Обіцяєте, що доїдемо за 15 хвилин на зіплайні, але всі знають, що це годинна пригода. Розвідник. Ви награли платину в Спайдермені, на вечірках зникаєте на 12 годин і дуже любите фразу «Я ще живий». Інженер. Ви можете побудувати мангал, так ще й поставити турель для захисту сосисок від брудних жуків. Та розбудуєте інфраструктуру з дорогами для ваших тіммейтів. Ну, якщо ви бурильник, то ви любите робити брррр. Тусити зі своїми братюнями ви будете в найкрутішій хаблокації з часів Маджули, де ви можете зарядити свій улюблений томатний андервуд, пограти у Flappy Birds та спробувати закинути пару бочок в ракету. Тут же на станції ви обираєте одну з місій на планеті Хоксіс 4. Їх дуже багато і вони проходять на рандомно згенерених картах. Можна копати яйця, вбивати те, що з цих яєць вилупляють, ганяти рідини по трубам, викопувати глибоко зариті сімки. Є ще щось там з великим буром та пошуком ніжок, але найкрутіша місія – це пошук моркіта. Просто послухайте, з яким звуком ви його копаєте. А взагалі, звук на Хоксісі, а саме ембієнт цієї планети – це щось прекрасне. Так само, як і звук, з яким вибухає жук-збирач. Хоча тут будь-який жук вмирає з цим приємним звуком, ніби ви розчавили щось велике і дуже огидне. Взагалі в цій грі є дуже багато видів жуків, кожен з яких вимагає від вас певної поведінки на полі бою. Простий приклад. Ви не вбиваєте одразу слизоплюя, він засирає всю карту своїм слизом, і вся ваша пачка просто вмирає. Також потрібно слухати, щоб чути, коли до вас ззаді підкрадаються вибухові жуки.
Thomas Shelby, Mafia.
Mafia.
Sigma.
Чи освітлювати стелю, щоб бачити цих противних плювачів. На це все ще накладаються випадково згенеровані модифікації для місій, деякі з яких об'єктивно дуже складно пройти, а деякі з яких роблять гру занадто простою. І ще до цього всього є випадкові події, які можуть з вами статися на місії, такі як, наприклад, зустріч з роботом, чи можливість атаки дредноута. Сучасні AAA ігри не розуміють, що таке кооператив. Ці ігри просто робляться великими компаніями, які керуються рептилоїдами, в яких просто немає поняття кооперації. Кооперація — це коли група людей, які можуть навіть не подобатись один одному, намагаються об'єднатися, щоб досягнути якоїсь спільної цілі, наприклад, знищення чогось дуже великого та смердючого. Тому довірте кооператив чувакам з Данії, які вам і F-16 підженуть, і кооперативну систему побудують. Так як в кінці місії всі отримані вами ресурси спільні, ви маєте якимось чином допомагати тімейтам, дібратися до них. Ці всі ресурси складаються в цього металевого осла, то ваша група буде триматися вкупі і не буде розбігатися, як в будь-якому іншому кооперативі. І головне, пам'ятайте, що ваш найкращий друг в цій грі – це кнопка Ctrl, завдяки якій ви можете виділяти, наприклад, грибулики. Чи любили ви взагалі в дитинстві стояти на картоночці на риночку і одягати різні курточки? Чи любите ви барбершопи? Якщо так, то ця гра для вас. Всі ресурси, отримані на місії, ви просто маєте витрачати на шмотки і бороди. Бо покращення зброї для слабаків. А ви сильний гном. Ви пройшли Elden Ring голим бомжом. Не просто так на Ютубі досі знімаються відосики, де чуваки оцінюють крутість різних прикидів. Я взяв цю гру на скидках в Стімі і, чесно кажучи, нічого від неї не очікував. Пройшов рік, було награно сотні годин з дівчиною в кооперативі. І це лайно затягує. Я попросив її дати свій коментар.
А Юра кожен ранок каже, що хоче, щоб я трахнула його в його гарячу.
Підсумовуючи, грати необхідно. А, ну і ще тут є український текст, і тільки через нього варто все-таки взяти цю гру.